Усім величезний привіт! Сьогодні головним героєм буде ось такий красень кактус. Сонечко трошки сліпить. І ось такий він величезний. Як бачите, ось він росте. Близько не хочу підходити, тому що тут забор і камиші. Ось такі на ньому плоди. Як бачите, зараз такий сезон, що в Італії починають дозрівати плоди кактусів. І ось скільки їх на версі. Дуже-дуже багато і дуже міцне у кактусу стебло. Цікаво, скільки років такому кактусу. І такі красивезні у нього плоди. Попробую приблизити вам. І вже стають такі розовенькі. Стебло дуже-дуже міцне у нього і таке тверде. Ось такий красивезний кактус з такими красивими плодами. Зараз якраз той сезон, коли в Італії продають ось такі плоди кактусів. Цей кактус росте над дорогою, і ви подивіться, наскільки він величезний.
Ну а мені було б цікаво дізнатися, чи хтось з вас куштував такі плоди. Якщо куштували, пишіть, чи сподобалися вони вам. Ну а на сьогодні з усіма буду з вами прощатися. Всім вам дякую за перегляди. Підписуйтеся на наш канал, стежте, коментуйте. А на сьогодні все. Всім пока-пока!